Вітаю вас, мої любі квіточки! Сьогодні я хочу запросити вас до себе додому в гості. А щоб ми там опинились, пограємо в гру «Впізнай кімнату за описом». Тож скажіть, малята, як називається така кімната? Це невеличке приміщення. Тут стоїть поличка для взуття, вішалка для верхнього одягу та дзеркало. Як гадаєте, малята, що це за кімната? Так, малята, правильно, це коридор. Діти, а зараз я познайомлю вас з іншим словом, яким можна назвати коридор. І це слово передпокій. Раніше кімнати називали покої, там, де люди відпочивали, а перед ними була невеличка кімната, яка називалась передпокій. В цій кімнаті ми залишаємо верхній одяг та вуличне взуття і перевзуваємося в зручні домашні капці. З передпокою ми потрапимо в наступну кімнату. Малята, скажіть, як вона називається? Це простора кімната, в якій ми приймаємо гостей. Це, малята, вітальня або зала. Тут ми зустрічаємось з друзями, проводимо час з родиною або просто переглядаємо телевізор. Діти, а зараз спробуйте вгадати назву наступної кімнати. В цій кімнаті затишно. Тут стоїть ліжко. Це кімната відпочинку. Так, малята, це спальня. Тут люди сплять. А з наступної кімнати долинають пахощі смачних страв. І одразу зрозуміло, що там хтось куховарить. Що це за кімната, малята? А вже ж це кухня. А для чого нам ця кімната, діти? Так, тут ми готуємо їжу, а потім її їмо. Наступна кімната невеличка. В ній стоїть умивальник та душова кабіна або ванна. Як ця кімнатка називається? Так, малята, це ванна кімната. В цій кімнаті людина може умитися або купатися.
Діти, ви такі розумнички, всі кімнати правильно назвали. Є у мене чудовий дім, добре, затишно у нім. Є передпокій, спальня, ванна. Є у мене і вітальня. Нові меблі я придбаю. Як розставити, не знаю. В гості до мене завітайте та мені допомагайте. Допомагайте мені, малята, розставити меблі в моїй оселі. А для цього треба відгадати загадки. У спальні воно стоїть і на ньому людина спить. Що це, малята? Так, звісно, це ліжко. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Здогадались, що це, діти? Так, це шафа для одягу. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Здогадались, що це, малята? Правильно, це стіл. А на нього можна сісти, коли до столу кличуть їсти. Що це, малята? Так, дітки, це стілець. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Так, малята, це диван. Ой, лишенько, а що ж трапилось? Диван не привезли. Як же я буду тепер гостей зустрічати? Діти, мені потрібна ваша допомога. Давайте разом намалюємо диван для моєї вітальні. А як це зробити, я вам зараз покажу. Для роботи нам з вами знадобиться аркуш паперу, пензлики, склянка з водою та гуашеві фарби. Але спочатку треба підготувати ваші пальчики і зробити пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною, малята.
Я будиночок будую, стіни рівні в нім змайструю, дах трикутний, ще й віконця, щоб туди світило сонце.
Тож почнемо малювати. Дивіться уважно, малята, і повторюйте за мною. Діти, ось такий диван у вітальню получився у мене. А фото ваших робіт я, як завжди, чекатиму з нетерпінням. А зараз нам вже час попрощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!